Доброго ранку, мої хороші! Сонні очки відкривайте, під подушку сни ховайте. Всі, хто поруч, посміхніться, в гарний настрій одягніться, на погоду не зважайте, на життя не нарікайте, подивіться у віконце, привітайте ранок й сонце. І бистренько давайте ми з вами згадаємо пори року. Які ми знаємо з вами пори року? Зима, весна, літо, осінь. Малята, а яка у нас зараз пора року? Так, зима. А тепер давайте ми з вами згадаємо, які ми знаємо 3 місяця зими. Грудень, січень, лютий. А який у нас зараз місяць, малята? Так, січень. Молодці, які ви справні. А тепер давайте ми з вами згадаємо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отже, у нас з вами 7 днів тижня. А який у нас сьогодні день тижня, хто знає? Давайте я вам допоможу. Сьогодні у нас вівторок. Вчора який був день? Понеділок. А завтра який буде день? Середа. Добре. А ще, які ви знаєте дні вихідного дня? Їх у нас 2. Це субота та неділя. Отже, ми з вами впоралися з першим завданням і вирушаємо з вами до чарівної казочки. Жив був цар, і була у нього донька, красуня. Ось якось поїхав цар у справах, а донька вдома зосталась. Вийшла вона взимку в садок погуляти, а тут заметіль налетіла, підхватила царівну і понесла в тридев'яте царство, в тридев'яте государство. Повернувся цар, а доньки немає. Зібрав тоді він парубків та приказав знайти царівну живою і невредимою. Хто поверне, той одружиться на ній та отримає пів царства в придачу. Поїхав її шукати Іван Царевич. Їде, їде 2 місяці. Ось і літо настало. Під'їздить він до хатки на курячих ніжках.
Там баба Яга живе, розповів Іван Царевич про свою біду, що його наречена завірюха забрала. Баба Яга допомогти пообіцяла. Є, каже, у мене декілька завдань для тебе. Виконаєш, повернеш наречену. Царевич погодився, але, малята, він просить у нас допомоги. Ну що ж, допоможемо йому? Ну, звичайно ж, допоможемо. В яку ж пору року виїхав цар Іван Царевич? Взимку. Яку пору року був в дорозі? Весну. А коли він приїхав? Влітку. Ось тобі, царевичу, блюдце з наливним яблучком. Покатаєш по ньому яблучко, вмить побачиш те, що треба. Якщо все виконаєш, знайдеш дорогу до чарівниці своєї. Ось, малята, у нас друге завдання. Зараз побачимо, як ми впораємося. Ось, малята, завдання у нас непросте, з чарівними камінцями. А камінчики не прості, а з циферками. Давайте ми їх допоможемо Івану порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, у нас 9 камінців. Молодці! Ось ми і впоралися з цим завданням. Вирушаємо далі. Ось на нашому шляху зустрілися охоронці. І вони нам задали завдання з будиночками. Ми повинні з вами згадати склад чисел. Ось перший будиночок з циферкою 4 і склад числа 4. Це 1 і 3, 2 і 2. Наступний будиночок з циферкою 5. Який склад? 1 і 4, 2 та 3. Наступний будиночок з циферкою 6 і склад числа 6. 1 і 5, 2 та 4, 3 і 3. Ось ми з вами і впоралися із цим завданням.
Йдемо тихенько навшпиньках, щоб не помітили нас охоронці. На нашому шляху високі ступеньки. Ножки підіймаємо і йдемо тихенько навшпинічках. Стеля все нижче. Треба нагнутися. Ось стало просторніше. Випрямляємось, озираємось навкруги. Аж ось нас помітили знову охоронці. У охоронців своє завдання для нас. Вони нас просять, щоб ми виконали завдання. Хто зайвий? Давайте з вами спробуємо. Ось перший малюночок у нас. Це у нас хто? Вовчик, мушка, лисичка та ведмедик. Малята, хто у нас на цьому малюнку зайвий? Серед звірів хто? Комарик. Наступний малюночок. Що там зображено? Каструлька, чайник, сковорідка і стільчик. Серед посуду що у нас зайве? Так, стілець. Наступний малюночок. Що ми бачимо? Шафа, крісло, комод. І ще що? Гітара. Отже, мої хороші, що зайве на цьому малюночку? У нас є меблі, а серед них що зайве? Так, ну звісно ж, гітара. Наступний малюночок. Що ми з вами бачимо? Лимон, виноград та яблучко і огірочок. Серед фруктів що у нас зайве? Так, огірки. Огірочки у нас це що, малята? Так, ну звісно ж, це овочі. Отже, вони на цьому малюнку зайві. Слідуючий малюночок, що ми з вами бачимо? Циферки 1, 4 та 9. І серед них є що? Буква А. Отже, що на цьому малюночку зайве? Так, буква А. Ось ми з вами і допомогли Івану Царевичу звільнити свою прекрасну принцесу. Дружно з вами працювали і царівну визволяли. Впорались швиденько, треба повертатись додому тихенько. До зустрічі!